Доброго дня, шановні десятикласники! Сьогодні ми з вами розв'язуємо завдання номер вісімнадцять один, вісімнадцять два з нової теми. Тема «Знаки значень тригонометричних функцій». І для того, щоб нам виконувати завдання з цього параграфу, нам треба з вами запам'ятати, що для синуса у нас з вами додатні значення будуть у першій та у другій чверті. І це зрозуміло, адже синус – це вертикальна вісь, це вісь ігреків, і додатні значення у нас будуть від нуля і до одиниці, фактично, якщо це одиничний, якщо це одиничне коло. Тож синус у нас додатній для першої та другої чверті. Що стосовно косинуса, то це у нас вісь іксів, і додатнє значення вісь іксів набуває від нуля і праворуч. Таким чином, у ці межі потрапляють у нас усі кути, які знаходяться у першій та четвертій чверті. Для тангенса та котангенса ми запам'ятовуємо, що у нас додатні значення будуть у першій чверті та у третій. А також для виконання завдань з цього параграфу нам треба з вами пам'ятати ось ці речі. Тобто для синуса, тангенса та котангенса від'ємних кутів у нас буде справджуватися ось така рівність. Тобто знак мінус від кута ми виносимо за межі самої функції. Лише у косинуса знак мінус фактично зникає. Ну, так би мовити. Отож, виконуємо завдання. Отже, виконуємо завдання вісімнадцять один та вісімнадцять два. Перше завдання – синус мінус двісті вісімдесят. Знак мінус ми виносимо наперед і тепер дивимося з вами по куту. двісті вісімдесят градусів – це трохи більше, як двісті сімдесят, тобто знаходиться у нас у четвертій чверті даний кут. І для синуса це є у нас знак мінус. Таким чином, мінус на мінус буде зрозуміло, що додатнє число. Пишемо, що це буде більше нуля. Наступне косинус триста сорок градусів. триста сорок градусів – це трохи менше, ніж триста шістдесят. Тобто цей кут також потрапляє у нас у четверту чверть. Для косинуса четверта чверть – це буде у нас додатнє значення кутів. Таким чином, ми пишемо, що тут у нас буде більше нуля. Наступне – синус мінус ста тридцяти. По аналогії, як це було у першому завданні, ми з вами знак мінус виносимо за межі самої функції. Так, і дивимося, сто тридцять градусів – це менше, як сто вісімдесят, тобто це буде у нас друга чверть, тут буде знак плюс. Але попереду був мінус, зрозуміло, що тоді весь вираз у нас буде менше нуля. Наступний крок – косинус двох. Що таке два в цьому разі? У нас значка градуса немає, тож ми розуміємо, що це у нас два радіани. І щоб перейти від радіанів до кутів, ми маємо помножити на сто вісімдесят і поділити на три цілих чотирнадцять соті. Якщо ми це з вами зробимо, у нас вийде сто п'ятнадцять приблизно градусів.
сто п'ятнадцять градусів потрапляє у нас також у другу чверть, тож ми пишемо з вами, що тут у нас друга чверть, і для косінуса це від'ємні значення, тож ось тут можна одразу написати, що це буде менше нуля. Далі, синус мінус трьох. Отож, ми спочатку виносимо знак мінус, у нас буде мінус синус трьох, три – це три радіани, ми три радіани множимо на сто вісімдесят градусів, ділимо на три цілих чотирнадцять соті. Якщо ми це порахуємо з вами, у нас виходить сто сімдесят два градуси, і це трохи менше, як сто вісімдесят. Таким чином, у нас буде з вами друга чверть і знак для синуса, в принципі, додатній. Але попереду був знак мінус, отож це є менше нуля. Наступне – тангенс одиниці. Ми визначаємо з вами, що один радіан становить п'ятдесят сім градусів. п'ятдесят сім градусів потрапляє у нас у першу чверть, ось сюди. Таким чином, для тангенса це буде додатні значення, і тому тангенс одиниці буде більше нуля. Сьоме завдання. Котангенс сім пі на чотири.
Переходимо від радіанної міри до градусів.
Дивимося тепер на наше коло. триста п'ятнадцять градусів потрапляє у четверту чверть. Таким чином, ось тут ми пишемо, що це четверта чверть, і для котангенса це від'ємні значення. Отже, буде менше нуля. І останнє.
Також перетворюємо радіани на градуси.
Потрапляє у нас у другу чверть. Таким чином, для тангенса ми пишемо, що це друга чверть, і тут у нас з вами буде знак мінус. Отже, буде менше нуля. Аналогічно виконуємо завдання вісімнадцять два. Отже, синус ста вісімдесяти шести. сто вісімдесят шість – це трохи більше, як сто вісімдесят. Зрозуміло, ми потрапляємо у третю чверть, буде менше нуля. Тангенс сто чотири. сто чотири градуси – це більше як дев'яносто, менше як сто вісімдесят. Тобто потрапляємо у другу чверть. У другій чверті для тангенса у нас від'ємні значення менше нуля. Далі, котангенс триста сорок. Потрапляємо у четверту чверть. Тож для четвертої чверті котангенса це також від'ємні значення, отже буде менше нуля. Косінус мінус сімдесят вісім. Перш за все маємо записати, що в цьому разі це буде дорівнювати косінус сімдесят вісім без знака мінус. Дивимося тепер на кут. сімдесят вісім градусів – це менше як дев'яносто, це є перша чверть, пишемо, що це перша чверть, і зрозуміло, для косінуса це буде знак плюс. Таким чином весь вираз буде більший нуля. Котангенс мінус двісті дев'яносто один перетворюємо на ось такий вираз, знак мінус виносимо, це буде мінус котангенс двісті дев'яносто одного градуса. двісті дев'яносто один є більшим, ніж двісті сімдесят, потрапляємо у четверту чверть. Четверта чверть для котангенса від'ємна. Мінус і мінус, таким чином буде плюс, і значить весь вираз буде більший нуля. Синус три пі на сім.
сімдесят сім градусів потрапляє, звичайно, у нас у першу чверть, ось сюди. Таким чином, ми пишемо, що це перша чверть, для синуса це додатнє значення, отож це буде у нас знак більше нуля для цього виразу. Йдемо далі. Тангенс, і при підрахунку ми отримаємо з вами приблизно двісті три градуси. двісті три – це більше як сто вісімдесят, отже, це є третя чверть. Пишемо тут, що це у нас третя чверть, для тангенса це додатнє значення, і зрозуміло, що весь вираз буде більший нуля. І залишається останнє. Ну, перш за все, ми пишемо, що це буде косінус тринадцять пі дванадцятих, це буде сто дев'яносто п'ять градусів. А сто дев'яносто п'ять градусів – це більше як сто вісімдесят, тобто це третя чверть. Третя чверть для косінуса – це у нас від'ємні значення, отож тут буде у нас менше нуля. Сподіваюсь, все було зрозуміло сьогодні. Став лайк, підписуйся, ділися своїми друзями. На все добре, до наступного разу. Бувай!